Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші.
Будьмо уважні. Того часу, як Ісус виходив із Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною. Багато хто сварив його, щоб той мовчав, та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісус спинився і каже: Покличте його. Кличуть отже того сліпого, говорить до нього: Бадьорся, устань, він кличе тебе. Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив, підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: Що хочеш, щоб я зробив тобі? А сліпий каже: Учителю мій, щоби я прозрів. Сказав Ісус до нього: Іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той, і пішов дорогою за ним.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Оздоровлення цього сліпого є дуже таким значущим для нас жестом, знаком і прикладом. Іди, каже, Господи, іди, каже, Господь, віра твоя спасла тебе. І той прозрів і пішов за ним. Я кожен раз стараюся акцентувати увагу вашу на те, що Христос, коли творить чудо, ісціляє, оздоровлює когось там, Він завжди звертає увагу, що ти будеш робити після зцілення. Бо, як говорить апостол Павло в сьогоднішньому посланні, в сьогоднішньому посланні соборного, послання соборного Якова, соборне послання апостола Якова, Яків говорить, що віра без діл мертва. Як тіло без душі мертве, так само і віра без діл мертва. Коли ти віруєш, що Бог один, І немає інших богів, так як пише заповідь перша, немає інших богів, крім мене. Так і біси вірять. Але біси тремтять, бояться. А що з того, що ти віриш? Ти віриш в Ісуса, який об'явився, прийшов у світ? Якщо ти не робиш діл, по ділах ваших пізнають вас, каже Ісус до учнів. Для того, щоб вірити, віра мене має спонукати на якісь діла. Я маю щось робити, щоб свою віру підкріпити. І завжди Господь Бог бачить, що після зцілення той чоловік буде йти за Ісусом. Йти за Ісусом конкретно, йти за Ісусом, ну, фігурально. Не конкретно ходити за Ним, а йти тою дорогою, яку Христос проклав, виконувати те навчання, яке Христос залишив і навчив нас. Тому є дуже важним, що, що мені дає моя віра? То, що я вірю в Бога, що я роблю? Ходжу до церкви. Це як перший крок визнання своєї віри. Я з кожним днем стараюся бути іншим, бо я вірю в Бога. Я приймаю Його науку, ту, що Він каже, любіть свого ближнього, служіть своєму ближньому. І моя віра мене рухає, щоб я служив ближньому. Інша дія, яку дає мені віра в Бога, я хочу до людей бути чутливим. Я хочу проявляти емпатію до них, співчувати разом з ними, переживати разом з ними, ну і радіти разом з ними. Господь Бог каже, щоб віра у Бога мала добрі діла. Бо якщо ти віриш, але нічого не робиш, нічого не робиш ні супроти ближнього, ні супроти себе, то ну, то й що з того ж ти віриш? Демони теж вірять, каже Яків. Вони теж вірять, але тремтять. Христос хоче, щоб ми вірили і раділи. І от коли оцього чоловіка, знаєте, євангелист називає, і з Єрихону син Тимея, Вартимея, сліпий жебрак, сидів край дороги. Тобто це не був просто якийсь там, розумієте, якийсь безхатько, так? Це був чоловік, якого знали по імені, знали, чий він, з чого роду.
І через те, що він був сліпий, він був непотрібний, його відкинули. Хатній каже, що будеш нам тут заважати? Іди собі проси хліба, наш ти нам коло хати. Його вигнали з дому. І він там сидів, просив. Просив, бо йому дали щось поїсти. І коли він почув, що йде Ісус, сину Давидів, змилуйся наді мною. Син Давида, наслідник царя. І Христос зупинився, каже, покличте мені його сюди. Не йде до нього, зверніть увагу. Так як ми, знаєте, привикли, треба прийти, щось там допомагати. Христос дає людині шанс, щоб вона до нього прийшла. І кожному із вас, Господи, де ти, чого ти мене не чуєш? Бог дав тобі шанс прийти до нього. Зроби крок. Йой, так молюся, Господи, так молюся дома. Зроби крок, каже Господь, я почув. Зроби крок. Так як той сліпий, я тебе кличу, я кажу, прийдіть до мене всі встручені і обтяжені, я облегчу вас. Прийдіть. А як я маю прийти до Ісуса? Як Він вознісся на небо, як я його прийду, де його найду? А Ісус каже, подивися направо, подивися наліво. Чи бачиш навколо себе хоч одну людину? Бачу. От до них і прийди. Та я до тебе хочу, Господи. І Бог каже, все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, ви зробили мені. Чуєте, любителі проклинати? Чуєте, ті, що любите лихословити? Присутність любої людини біля вас – це присутність Ісуса Христа. Все, що сте наговорили за своє життя, маєте час виправити. Бо все, що ви вже наговорили, Бог почув. Це так, якби ви говорили йому особисто. Кожна ваша оця розмова, коли ви стаєте <clears throat> двоє серед села, здибалися, та куди йдеш? А та йду туди, а десь була? Та там була, а ти чула, а ти знаєш, а ти то. І от ви так поговорили. І це, значить, відбулася ваша зустріч з Богом. Ви себе показали через свого ближнього, як ви відноситеся до Бога. Ви показали, наскільки ваша віра має діла. І які ті діла?
А скільки ваших отих всяких схем, розмов, хитрування, мудрування, щоб щось десь там так якось тако сказати, а там якось тако десь зробити. Усі ваші оті хитромудрості, це все буде зараховано як ваш діалог з Ісусом Христом. І іменно по цьому Бог і буде всіх нас судити. За всі наші діалоги, за всі наші зустрічі, які ми мали один з одним, за всі наші сварки, за всі прокльони. І цей сліпий підходить, скидає з себе верхню одіж, бо була не дуже чиста, бо стояв коло дороги, їздили, ходили, порохи на нього падали, він так накрився якимось жупаном і сидів там. Коли йому сказали, йди, учитель тебе кличе, він скидає верхню одіж, проявляє повагу і підходить. Ісус питається, що хочеш, щоб я тобі зробив? Дивне запитання до сліпого, так? Ні, не дивне. Бо тому що той сліпий там кожен день просив що? Просив поїсти. Дайте мені кусок хліба. І Христос приходить і каже, що хочеш, щоб я тобі дав? Може, ти хочеш якусь гарну булочку, може ще щось? А він каже, ні, хочу прозріти. І виникає питання, а чому ти не просиш прозріти, а хліба просиш? І вам я кажу, чому ви не просите в себе, в родині, за благословення для дітей, для себе, для своїх відносин? Але просите кожен день, послухайте, що ви просите. Якби можна було включити диктофон і цілий день за вами походити, а потім вечір би ви сіли і послухали, що ви говорили цілий день. Чи вам би не було встидно, але ви би це говорили в присутності Ісуса Христа. Тому кожне ваше слово хай буде підтвердженням вашої віри в Бога. Кожна ваша дія, все, що ви робите в цьому житті, хай буде підтвердженням вашої віри у Бога. І пам'ятайте, віра без діл, як тіло без душі, віра без діл мертва. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!